Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Віктор Бобиренко, політолог, експерт Бюро аналізу політики. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
Давайте почнемо із нових заяв зі Штатів. Звісно, поговоримо і ми про парад Побєдобєсія, хто приїхав, а хто, звісно, відмовився, але все ж таки напередодні сталася важлива подія. Володимир Зеленський поговорив телефоном із Дональдом Трампом. Розмова була позитивною, домовилися спільно працювати далі у напрямку миру. І, що цікаво, разом з цим ми побачили таку досить різку заяву від Джей Ді Венса, віце-президента США. Він публічно фактично поставив, здавалось би, Кремль на місце. Він сказав, що Москва не отримує українських територій, яких не змогла захопити, а Україна суверенна Україна, і це жодних поступок агресору не буде. Як вам такий розворот, пане Вікторе? Чи є він довготривалим, чи хто знає, можливо, завтра абсолютно почуємо інші протилежні заяви?
Да, ми, до речі, ви абсолютно праві, що ми завтра можемо почути інші заяви від Трампа або трампістів. Мало того, ми можемо почути заяви на кшталт, хтось один говорить радикально там антиросійські речі, а хтось радикально антиукраїнські речі. І у нас розрив шаблона, ми не знаємо, кому більше нам вірити. І в таких випадках це технологія, в тому числі політтехнологічна. Кожен вибирає те сказане, що ближче йому до душі. Будемо відверті. Сполучені Штати зараз не діють по правилам цивілізованого світу, а теж почали гратись в політтехнології. Коли світ сам по собі, а бульбашки і уявлення про світ формуються іншими людьми, і ми живемо в двох вимірах: в реальному світі і в тому ілюзорному, який за нас створили. І, на жаль, Сполучені Штати грають в ці наративи. Хоча, будемо відверті, це ж не тільки Путін грає. Наш офіс президента в цю гру грає давно. Ну, власне, від початку, з 2019 року. Так що, скажімо так, станом на сьогодні це позитивна новина. Як вона буде сприйматися нами завтра, побачимо.
Ну і, звісно, ми сьогодні спостерігаємо за тими заявами, які звучать з Кремля. Ну і, звісно, що відбувається парад, мав би бути побєди, но, можливо, його навіть сьогодні вже можна оцінювати парад страху на Росії, але давайте все ж таки поговоримо про те, а що це дійсно буде оцей день для Росії, яким він? Тому що в Путіна і перемир'я триденне нібито оголошують, яке, звісно, є напівперемир'ям. Шахедів немає, але вони кабами пресують Сумщину, і ракети також є, зокрема на прикордонних з фронтом регіонах, областях. Ну і, звісно, хотілося б сьогодні Росії спокою, але насправді, яким саме цей цьогорічний парад все ж таки є для Росії? Як його можна охарактеризувати?
Ну, це, скажімо так, дуже важливе, да, для Путіна парад, тому що все-таки дата кругла, 80 років. І це, мабуть, перша кругла дата, коли не можна показати справжніх ветеранів, ну, ветеранів тої війни, тому що якщо умовно у нас 20 останній призов був в Красної армії, який попав на фронт, це 26-го року народження. І то там ті народжені до 1 вересня 1926 року, то їм уже буде 100 років. Через рік мало хто дожив, а ті, хто дожили, понятно, що вже не ходять. 10 років тому вони на грузовичках везли таких ветеранів, то ще понаходили. А в 2005 році, коли було 60-річчя перемоги, ще було багато крепких дідов, таким, яким там, ну, умовно, під 80, які ще могли там в пішому строю пройти. От, я, до речі, пам'ятаю парад, я був хлопчиком в 1985 році в невеличкому райцентрі Лохвиця, я закінчував там школу. І у мене був не те, що зараз от у мене хворий голос, ви чуєте? Да, ніяк не вичухаюсь, вже температури нема, але не вичухаюсь. Але між тим у мене такий класно поставлений голос, і мене як піонера тоді ще, чи юного комсомольця, на трибуну от районну там ставили, і я там заклики вітав, там, хай живе там День перемоги, там, типа, вітаємо там переможців там Великої Вітчизняної, ну, от щось таке, якісь лозунги мені написані, я їх просто красивим голосом зчитував. То я пам'ятаю цей парад в звичайному райцентрі, 85 років, 40 років від перемоги, ну тоді ми казали Великій Отечественній війні, да? Зараз ми говоримо, що це закінчення війни в Європі. І я пам'ятаю, що це ж були оці марші, оркестри, і якраз колона ветеранів приходить, а їм тоді дали всім по ордену Вітчизняної війни, кожному, хто дожив. І багато ж ювілейних медалек. І якраз стикає оркестр, і проходить коробка, райцентр, якась Лохвиця, але їх сотні, оцих ветеранів, і на мить стихає оркестр, і тільки чуть, як вони йдуть мимо трибуни, і як звенять їхні ці медальки. Бжх, бжх, бжх. І в мене зараз мурашки по шкірі. І я ще встиг з цими ветеранами, з багатьма поспілкуватися, я був допитливим. І мені розказали дуже багато правди про війну. Не та правда, яка зараз там, оце, там в побєдобєсія на Росії, а жорстоку правду. Як в моїй школі, яку я закінчував, хлопці 24-го року народження, яким, коли війна почалась, було ще по 16 років, а коли Красна армія повернулась по 18, їх всіх призвали, вони всі полягли на Букринському плацдармі. Всі. З класу там щось залишилось із 20 хлопців, там щось двоє чи троє, і ті каліки. Розумієте? Тобто вибитий повністю клас. І я от спілкувався з одним дідом, який плаче, який один із трьох, хто залишився живий. От вам правда про цю війну і правда про побєдобєсія. То для Путіна це створення оцього міфу. Перше в міфі цьому має бути, що Росія победила, все, більш ніхто не воював, тільки Росія. Ніяких там українців, українці в спину стріляють. <clears throat> І не можна віддавати їм цю перемогу, спільну перемогу людства над нацизмом. Хоча б тому хай, знаєте, я як анекдот можу вже це ж добивати русських, там, типа, питати їх там, типа, а хто по національності був той, хто збив найбільше німецьких літаків? Хто? Це був українець Кожедуб. А хто збив як снайпер найбільше німців? Це була Люда Павлюченко, киянка, українка. А хто найбільше німецьких танків підбив? Це був старший лейтенант Лавріненко, українець. А хто там найбільше цих артилерист, який збив найбільше танків? 12 в одному бою, капітан Криклій, українець. А хто був кращим партизаном? Ну, русські кажуть Ковпак, але ми знаємо, що це був Шухевич. От Шухевич найкращий партизан всіх часів і народів. Хто він? Українець. Прапор перемоги, вони кажуть, там повісили сержант Єгоров і рядовой Кантарія. А командував ними хто? Українець Олексій Берест. Куди не кинься, ви все одно потрапляєте в українців. В американців прапор над Івадзімою поставив хто? Теж українець. Без України не було б перемоги. Без українців. І треба це цінити. А Путін хоче це знецінити. І тому ми мусимо працювати в цьому плані, що перемогу здобули англійці, американці, а поляки і українці воювали з першого дня, з 1 вересня 1939 року. В польській армії, там за різними даними, від четверті до третини всього війська польського складали українські бійці. От хто 1 вересня почав війну і воювали до самого, але ж всі воювали до 45-го року, а українська повстанська армія воювала до середини 50-х років. Останню боївку в 61-му році вже при Хрущові прикрутили, і то вже не НКВДісти, вже КГБ було. От що треба розказувати нашим дітям. Ми воювали найдовше в цій війні, наші втрати найбільші в цій війні. Ну, можливо, єврейський народ тільки більші втрати поніс в відсотковому значенні. Да?
Але це спільна перемога всіх, і дулю треба показувати Путіну. Це не Росія перемогла, це перемогла коаліція антигітлерівська, в якій важливу роль зіграли українці. Десь так. І зараз Україна продовжує воювати з фашизмом. Тільки фашисти вже, ті, що називають себе антифашистами.
Ну і так само ми бачимо зараз тих гостей, які згодились приїхати. Вже є, звісно, такий список швидше нешановних гостей, які можуть бути. Але давайте поговоримо спочатку про тих, хто не приїхав, тому що низка лідерів відмовилась, понад третина союзників, так званих союзників Росії, під різними приводами все ж таки сказали, що вони не можуть приїхати, а деякі обмежувались просто делегаціями такого низького рівня. Наприклад, будуть відсутні лідери Пакистану, Індії, відомо. Так само Індія скасувала вже оголошений візит, звісно, прем'єра. Замість того там направлять делегацію лише Міноборони. Ну і так само не приїде на парад половина лідерів країн БРІКС. Зокрема, Азербайджан в останній момент відмовився від параду. І навіть не приїде прем'єр Угорщини Віктор Орбан, що досить дивно звучить. От як сьогодні можна оцінювати ось цей список гостей, які будуть в Путіна? Це те, що він хотів? Чи йому достатньо, можливо, одного Сі Цзіньпіна, який вже приїхав?
Ну, Орбана побачить би на цьому параді було б трошки дико, тому що якраз Орбан починав кар'єру. Ну, він починав взагалі як комсомолець, але потім класно перефарбувався в салашистів, да, які підтримували Гітлера до останнього дня. Тобто залишки угорських дивізій склали зброю 9 травня, як і залишки німецьких дивізій. Мало того, вони проривалися з Австрії, з правого берега Дунаю на лівий, щоб здатися американцям. Це так, до відома. Тобто угорці воювали за Гітлера до 9 травня. Тому Орбану якби б не з руки їхати. Його неправильно оцінять потомки тих, хто воював з Красною армією. Я не знаю, навіщо це Фіцо, тому що Словаччина теж всю дорогу була союзником Гітлера, будемо відверті. От, зрозуміло, що там представники центральноазіатських країн, да, Казахстан, Туркменістан, Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан, ці 5 республік, мусять приїхати, тому що якби вони брали участь. А решта країн, ну, да, Вірменія, Білорусь ще, але скажімо, багато країн, які приїжджають тільки тому, що вони залежні, дуже залежні від Росії. Це ж та ж сама Монголія, це ж та ж сама Куба, це ж те ж саме Конго. От, це країни, які залежні від Росії. Вони їдуть, щоб відробляти якісь угоди, позики чи пробачені борги. От, але, скажімо так, ніхто б не приїхав. Одного Сі Цзіньпіна Путіну достатньо для того, щоб заявляти про свою повну легітимність. Сі Цзіньпін приїхав не просто так, тому що Сі Цзіньпін – це людина, яка може на отак припинити війну. От просто отак сказати, що все, я припиняю війну і завтра вона припиниться. Але, судячи з усього, Сі Цзіньпін, фактор Китаю зіграє вирішальну роль в тому, чи піде Росія на заморожування конфлікту, чи ні. І тільки від Китаю це залежить. Китайський лідер приїхав дуже чітко, щоб показати, що Росія належить Китаю, що всі ці бажання Трампа відірвати Путіна від Китаю, відірвати Росію від Китаю, ні, це ніщо. Що це однозначно не пройде ніяк. І ось ми бачимо вчорашній день, це просто класика жанру. Все, ми бачимо двох дуже крепких союзників. Сі Цзіньпін Китай і Путін Росія. І ніякій Америці тут на цьому полі ловить нічого. От. Єдине, що якщо Сі Цзіньпін вирішить, що краще, щоб Росія продовжувала війну, значить, Росія буде продовжувати війну. Якщо Сі Цзіньпін вирішить, що необхідна заморозка і перерва у війні, то буде перерва у війні. Десь так.
До речі, щодо Сі Цзіньпіна, от напередодні і Трамп говорив про те, що він може залучити Китай до мирного врегулювання війни в Україні. Тут дійсно правда, що багато чули думок експертів, які кажуть, що, можливо, навіть Сі приїхав щось і шепнути на вухо Путіну щодо війни в Україні. А чи треба, скажімо так, сьогодні Сі Цзіньпіну щоб Путін завершував війну? От невже? Йому ж сьогодні вигідно. Україна як-не-як в Китаї купує так різні приладдя, шалена кількість товарообігу є, і Росія купує. Як каже Зеленський, там навіть йде торгівля повним ходом і щодо військової техніки, і заводи навіть нібито Китай збирається будувати в Росії. А якщо це все зупиниться, чи треба Сі Цзіньпіну сьогодні бути миротворцем?
Цікаве питання. Дійсно, Китай найбільший вигодонабувач від цієї війни. Мало того, ми мусимо твердо знати, що у Китаї зараз дуже велика криза. Криза в будівельній галузі насамперед, але й в інших супутніх галузях. І тому можливості щось продавати на Росіюшку, це на цей ринок, це великі можливості для Китаю зменшить якби нагрузку на інші галузі економіки і загалом виходити в плюс. Тому що, ще раз скажу, в Китаї не все так добре. От, з цього боку, да, але ми розуміємо, що навіщо Китаю Росія. Коли Китай, не дай Боже, звичайно, але ну, вони ж оцінюють так ситуацію, Китай вв'язується у велику війну в Південно-Східній Азії, на Тихоокеанському регіоні, наприклад, за Тайвань, і за Тайвань вписуються Сполучені Штати, то потрібно, щоб хтось стримував союзників Америки по НАТО в Європі. І цей хтось Росія. Понятно, що тому Росія потрібна боєздатна. І мені здається, що по логіці Китаю треба було б конфлікт трошки прикрутити і сказати, умовно, якщо він почнеться там в 28-му чи в 30-му році, да, то Росія виступає знову, але вже підскладувавши там щось. От, тобто, ще раз, тут два фактора. Станом зараз на зараз вони щось продають. Вони продають дрони і нам, і їм, але їм вони продають скутера, мопеди, позашляховики, на яких Росія наступає. Ішаков продають з Уйгурії, я не шуткую. Осліка і ішаков вирощують і продають, да, тому що тепер на ослах воює Росія. Наприклад, мільйон комплектів МЧС в минулому році замовило термобілизни. От мелочь, але мільйон комплектів, да, їх же ж пошили, умовно, китайські діти на уроках праці, да, в школах. От, і таких багато-багато всього, що підтримує економіку Китаю. Але з іншого боку, Росія Китаю потрібна, щоб тримати оцей західний фланг Євразії, умовно, да? Тримати проти себе Європу, замикати на себе. І з цієї точки зору мені б здавалося, що Китаю було б вигідно, щоб Росія трошки підморозилась. Хоча б ненадовго, на 3, 4, 5 років, поки не почнеться більш глобальний конфлікт. Але ми не знаємо, що за таракани там в голові у Путіна, що за таракани в голові у Сі Цзіньпіна. Будемо бачити, сьогоднішній день він вирішальний. Тому що треба сказати або так, або так. Ну, по ходу вчорашня заява була, вона обтікаема, що типа Китай, як і Росія, за мир, але ж треба усунути першопричини війни, а перша причина – це в НАТО. Так уже ж Україну в НАТО не беруть. Ну, вони там ще Висунули, що там, типа, проблема російськомовних, які тут проблеми російськомовних, зрозуміти не можу. Ну, але між тим, там щось вони говорять, обтікаємі фрази, які можуть як дозволити йти на заморозку, так і сказати: ні, ну бачите ж, поки російськомовних утискають в Україні, не може бути припинення жодного конфлікту. Десь так.
Ну і, до речі, з'явилося вже перше повідомлення, що дійсно серед питань між розмовою Путіна і Сі були питання України, і в МЗС Китаю сказали, що знову ж таки виступають за те, щоб корінні причини були насправді усунуті. Але ми розуміємо, що в кожного корінні причини вони свої і правдиві лише в Україні. Пане Вікторе, не можу так само не запитати щодо нового Папи Римського. Напередодні вже стало відомо, що тепер вже обрали папу, і тут паралельно з'являється інформація, що попередній папа Римський Франциск нібито мав навіть їздити до Маріуполя у 22-му році, щоб якось повпливати і, можливо, підтримати духовно. Як думаєте, чого чекати від нового, чи може він подібні візити так само здійснити?
Не є дуже великим спеціалістом в конклавах, але кілька речей, на які я звернув увагу. Перше, в своїх твітах новий папа кілька разів заперечив, писав пости під блогами Джей Ді Венса. І м'ягенько так казав, що там, типа, що Ді Венс помиляється, і там в Біблії такого нема, або там, типа, що Бог насправді так не думає, ну, тому що там, ну, у Ді Венса ж там зашкалює, да? Ну, зокрема, Ді Венс сказав, що в Біблії сказано, типа, що мусить спочатку людина думати про свою сім'ю, про свою громаду, про свою державу, а потім про решту світу. І папа, тоді ще не папа, сказав, що такого в Біблії немає, Ді Венс помиляється. Дуже м'яко, але якби поставив на місце, що Ді Венсу не треба апелювати, коли вони хочуть там прикрутити гайки світові, не треба апелювати до Бога. От, і цим він мені якби сподобався. Те, що він американець, ну добре, найбільша кількість католиків якраз в Латинській Америці. Да? А якщо брати країни, то це Бразилія і це Мексика. От, щоб ми знали, мексиканців скільки, скільки росіян, а то ми думаємо, що Мексика там десь маленька країна на задворках. От, Ренесанс переживає католицизм в самих Сполучених Штатах. Але вибрали, я думаю, бо багато хто, о, це Трамп пролобіював. Ні. Головне, що говорить про цього папу, що він цінується за те, що він є містком між консерваторами і модерністами в католицизмі, і він якби може спілкуватися з тима і з тима, тому і за нього віддали ці голоси. Це перше. І друге, що самі кардинали визначають його як людину, яка принципово говорить завжди правду. Тобто не маніпулює без всяких махінацій, недомовок, а м'яко, але, ну, як, щоб не було тавтології, м'яко, але твердо, да, там, типа, ну, якби без конфліктів, але твердо, так буде сказати, впроваджує свою лінію, свої думки. От, тобто його вибрали за чесність і за те, що він представник якби тієї півкулі.
Ну і, звісно, якщо говорити про майбутні загрози і так само, от якщо говорити про наступну ядерну війну, зараз загалом ми бачимо у світі неспокійно. Індія, Пакистан, дійсно є такі певні загрози, і ніхто не знає, до чого призведе це протистояння. Ну і напередодні міністр фінансів США Бессент якось так недвозначно нібито натякнув Росії, що насправді, як я зрозуміла, може бути з Росією те, що з Японією під час Другої світової. Але от, пане Вікторе, тут ви точно знаєте більше. Насправді, чи вдасться стримати сьогодні, зокрема, Штатам і взагалі світу ось цю наступну ядерну війну, Третю світову війну? І чи, можливо, все ж таки такі погрози прямі на Росію були би більш дієвими, аніж просто слова і навіть санкції?
Я думаю, що і Росія не наважиться на примінення тактичної ядерної зброї зараз, принаймні. Вони ж знаходяться, не ми ж під Можайськом знаходимося, а вони поблизу Запоріжжя, і отут ось за 30 кілометрів від мене під Сумами. Вони на українській території. І тому там, типу, а що вам, ну, по їхній же ж доктрині, примінення ядерної зброї, коли щось загрожує самому існуванню держави. Те саме я не вірю, що буде ядерне протистояння Індії і Пакистану. Принаймні на даному етапі, поки не будуть використані можливості, ну, звичайної війни. От, звичайно, не хотілося, щоб почалася серйозна війна між Індією і Пакистаном. Чому? Тому що, ну, зброя подорожчає, боєприпаси стануть дорожчими, і це для нас гірше. От, ми не можемо сказати, як на Росіюшки, ми за ціною не постоїмо, да? Ми якраз постоїмо.
От, і тому нам будь-який спалах війни, вогнище війни в інших кінцях планети Україні не вигідні, тим більше ядерні конфлікти. От. Ми будемо сподіватися, що там вони якось там розійдуться краями. То війна, ну, війна нічого не додасть ні Пакистану, ні Індії, крім проблем. Я сподіваюся, що там це усвідомлюють.
Що ж, пане Вікторе, я вдячна вам безмежно за розмову, за час, який також ви сьогодні знайшли. Обов'язково до нових зустрічей і не прощаюсь. Дякую вам.
До побачення.
Друзі, Віктор Бобиренко був з нами, це політолог, експерт Бюро аналізу політики. Закликаю вас так само ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Ну і, звісно, підписка на «Фабрику новин» надзвичайно важлива. Бережіть себе і на все добре.